Олексій Савон – інженер-конструктор за освітою, будівельник за професією, раптово став комунальником-волонтером. З перших днів війни разом зі старшим братом він прийшов на допомогу харківським теплоенергетикам і 2 місяці абсолютно безкоштовно їздив у найгарячіші точки Харкова рятувати систему теплопостачання міста.
Прийшов я сюди в березні 22-го, і ми з першим замом технічного директора виїжджали на аварійні ділянки, коли на північній Салтівці руйнували котельні, ТРСки, люди тікали, треба було їх зачиняти. І, так би мовити, ми трьома-чотирма чоловіками виїжджали і закривали. Десь треба було заколотити вікна, двері, десь перекрити задвижки. Треба було зібрати слесарей, виїхати на місце і перекрити, щоб не розмерзалися труби у під'їздах. Тобто роботи вистачало. Перші дні ніхто не думав про гроші, треба було щось робити, і кожна людина собі задавала питання, де воно могла б бути корисно. Ну, треба було їхати так, якщо треба, то треба. Тут не скажеш, що ні, я не можу, приходьте, в мене там вихідний. Ні, такого не було. Ну, вихідних, да, не було, десь місяців 5 або 6 не було. Тут команда ХТМ працювала без вихідних.
Перший воєнний вихідний Олексія з'явився тільки у листопаді 2022 року. На той момент він став співробітником харківських теплових мереж і згодом начальником ремонтно-відновлювальної служби.
Поле діяльності в нас не обмежене. Географія праці в нас від Північної Салтівці і до Нової Баварії. Праця в нас різноманітна, від штукатурів до бетонування. Є монолітні конструкції, є як ремонт, так і фундаментальне, так сказати, будівництво. Я до війни працював, так би мовити, в частних структурах. У мене була невеличка бригада, і ми будували котеджі.
На об'єктах харківських теплових мереж завдання Олексія більш складні і нестандартні. Наприклад, як побудувати нову операторську з уламків старої, яку розбило снарядами під час обстрілів котельні.
ДСНС всі хлопці приїжджали, розбирали будівлю, коли було тут згарище. Вони їх зложили, і коли по проєкту ми побачили, що це перекриття буде плитами, ми зробили дефектовку і побачили, що є тріщини. А це недоречно ставити, тому що там будуть збиратися люди. І ми вирішили зробити монолітний потолок. Такий потолок, якщо хто мандрує, є в Луврі, тепер є і на Північній Салтівці.
Оператори своїми новими апартаментами цілком задоволені. Кажуть, до війни було старе і занедбане, а тепер на диво сучасне і безпечне. Як каже сам Олексій, апетит приходить під час обіду, і планів у його команди, попри війну, ціла купа. Зранку їде інспектувати об'єкт на Новобаварській філії. На котельні, яку законсервували більше 10 років тому, починається нове життя.
Це котли. Тут буде водогрійний котел. Навпроти там є закладні, там будуть баки хімічної водопідготовки. Це буде стояти насосна група одна, насосна група друга. Родина в мене звичайна, тобто Батьки в мене працювали на заводі ХТЗ все життя. Тому, а в родині будівельник я перший. Подобається щось створювати нове. Це така професія, де ти не сидиш на одному місці, ти зазвичай знайомишся з новими людьми. Перед тобою ставлять такі задачі, які ти повинен вирішити зазвичай неординарним методом. Це нові фундаменти, нова підлога, будуть нові насоси, все буде нове.
Щодо планів на майбутнє, вони усі у будівельника теплоенергетика пов'язані з Харковом. З першого дня війни ні Олексій, ні його дружина із сином-підлітком з міста не виїхали і не збиралися. Витримавши 12 близьких прильотів, вся родина вирішила, що тікати вже немає сенсу і бажання. У рідному Харкові їм нічого не страшно.